Буду починати зібрання читати Слово Господнє. Почну з Євангелія від Іоанна, з 3 глави, з 3 розділу, з 16 вірша. Це всім знайомі слова Святого Письма. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Такі прості слова, і ми звикли до тих слів. Бо так полюбив Господь світ, що віддав Сина єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, проповідуючи Слово Господнє, казав, що Він і Батько, і Отець, може краще і більш м'якше сказати Отець. І Він, і Отець Небесний, вони є одне, вони єдине тіло. Якщо ми з вами глянемо на те, що Христос і Батько одне тіло, то оцей вірш, який я вам тільки що прочитав, він повертається до нас трошки іншою стороною. Якщо Батько і Син – це одне тіло, то слово «віддав», воно не підходить до цього вірша. Я б сказав, відірвав. От Батько Небесний, Бог відірвав Сина свого єдинонародженого від себе. Просто відірвав. Тому що Батько і Син – це одне. І ми з вами повинні розуміти, що це була не проста дія і для Бога. Відірвати від себе частину себе. Ми розуміємо, що наші діти – це частина нас. І коли щось з ними стається, то ми з вами переживаємо. Для нас це дуже тяжко. І оце дійство, яке сталося на небі, Бог Отець відірвав від себе частину себе і віддав свого Сина єдинонародженого на цю землю. Невже Бог Отець не знав, що чекає його Сина? Чекав. Він віддавав свого Сина на поругання. От цікава любов Господня, любов Божа. Знаючи, що треба буде претерпіти його Синові, і знаючи те, що більшість людей цього не прийме, і знаючи, що ота жертва, на яку себе віддав його Син Ісус Христос, для багатьох вона буде марною. Але Бог каже, я возлюбив світ.
І віддав свого Сина. Ісус Христос, знаючи, на що Він іде, розуміючи, що прийде той час, і ті люди, заради яких Він іде на цю жертву, іде на Голгофський хрест, ці люди будуть знущатися над Ним, будуть кричати «Розпни Його», будуть опльовувати Його, зганьблять Його святе ім'я. Але отака любов Господня. Отака любов Господня. Він іде на цю жертву осознанно і приходить на цю землю і каже: я прийшов виконати волю Небесного Отця. Так сталося, що любов Бога Отця і любов Його Сина, воно якби злилось в такий великий поток любові і злився на нас з вами. І через цей поток любові, через жертву Ісуса Христа і Воскресіння Його, ми з вами отримали спасіння. І на сьогодні ми є спасенні. І на сьогодні ми є діти Божі. Слава Ісусу Христу за це. Я далі продовжу. Це з послання Римлян до Римлян, 12 розділ, 9 вірш. Звертається чомусь апостол Павло до Римської церкви і каже такі слова: «Любов нехай буде нелицемірна». Ну, нелицемірна, таке воно слово для когось зрозуміле, для когось не дуже зрозуміле. А в російському перекладі є таке слово непритворна. Любов нехай буде у вас непритворна. Що таке непритворна? Що таке нелицемірна? Я не просто так зачитав вам слова Святого Письма з Євангелія від Іоанна. Господь свою любов, своє слово, що я возлюбив світ, підтвердив дією. І апостол Павло, звертаючись до римлян, каже, що любов у вас повинна бути непритворна, нелицемірна. Тобто те, що ви кажете один одному, чи те, що ви кажете Господу, воно повинно підтверджуватись вашим життям. Це не просто так сказав «я люблю» і все. Колись Христос, коли зцілив людину в купальні, сказав, що проще сказати.
прощаються тобі гріхи твої, чи сказати візьми постіль свою і йди? Ну, мабуть, сказати прощаються гріхи твої тобі проще, бо з людиною зовнішньо нічого не стає, ну хіба що просвітлює взор людський. Але сказати встань і йди, то повинна статися дія. Людина, якій ти це кажеш, повинна встати і піти. Тому і коли ми кажемо, що любимо брата, любимо сестру чи любимо Бога, наші з вами слова повинні підтверджуватись нашим з вами життям. Апостол Павло, той же апостол Павло, вже в тому же посланні римлянам, 16 розділ, і в посланні до Коринфянської церкви, теж кажуть цікаві слова. Вітайте один одного цілуванням святим. В Коринфянах написано: вітайте один одного святим цілуванням. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, оце саме святе цілування є проявом любові чи ні? Добре, спитаю по-іншому. Для того, хто це писав, для апостола Павла, от то, що він писав, вітайте один одного вітанням з цілуванням святим. Для нього це було проявом любові? Для апостола Павла це було проявом любові. А звідки ми це знаємо? Я розумію, що тільки людина, яка має настоящу Божу любов, може перенести все, що йому зробили євреї і неєвреї, недоброго. Може покрити це все, що йому зробили недоброго, любов'ю. Може простити, а після всього цього, що з ним сталося, ще й молитися за спасіння цих людей. Все його життя, земне життя апостола Павла було жертвою. Все його життя, життя апостола Павла, було служінням Богу на цій землі. Чи не так? Зараз в багатьох церквах не вітаються так, як написано в цьому письмі.
Може, ви замітили, може ні. Ну, у сестер це більше практикується. Але серед братів вже рідко ми вітаємося цілуванням святим. Я не пропоную вам після цього зібрання якось зібратися, остатися і всім цілуватися і обніматися. Є в нас один брат, який, коли з ним зустрічається, чи на початку зібрання, чи в кінці зібрання, в нього так прийнято, так він положив собі на серце, він благословляє. Ви знаєте цього брата. Я б хотів вам запропонувати, коли ми будемо вітатися після зібрання, благословіть один одного. Благословіть. І коли будете благословляти брат брата, чи брат сестру, чи сестра брата, задайте собі питання, чи у вас є любов до того, кого ви благословляєте? Чи є любов? Задайте, не треба казати всім. А задайте собі і собі дайте відповідь. Чи є любов? Бо благословляти просто, бо благословляєш хто? Господь. Але питання задайте. І попробуйте дати відповідь самому собі. Якщо відповідь буде да, то слава Богу. Значить, ваша любов є до брата, і ваша любов є до кого? До Господа. Бо так каже Святе Письмо. Якщо у вас відповідь буде так, як кажуть, як в'юн в руці, то тоді питання, чи любите ви Господа? Бо Слово Боже нам каже, і Господь каже, що якщо ви не любите ближнього свого, який поряд з вами, то як ви можете любити Бога? А далі Слово Господнє нам каже, є одна найголовніша заповідь. Возлюбіть Господа Бога свого всім серцем. І друга написано, подібна їй. Возлюбіть ближнього, як самого себе. Так написано. І якщо ви відповісте на питання, люблю я брата чи сестру, так, то ви любите брата, любите Господа і виконуєте заповіді Господні. А Слово Боже каже, в тих двох заповідях є весь закон і всі пророки.
Дуже просто. Дуже просто. Хай нас Господь благословить, бо знов-таки, звертаючись до нас, Слово Боже каже, що нам любов треба надбати. Це не просто так. Це не просто так. Для того, щоб полюбити брата, полюбити сестру, треба щось прикласти. Прикласти зусилля. Якщо ми подивимось, що є любов і які характеристики у любові, і приложимо ми оце все до себе, в тих же римлянах каже, що будьте ніжні і лагідні брат до брата. От розумієте? Ніжні і лагідні брат до брата. Христос був лагідний. Лагідний. Це одна з таких качеств Ісуса Христа. Він був лагідний. Каже Слово Господнє, попереджайте один одного в доброму. Попереджайте один одного. Любіть один одного. Не будьте перхаті, не возвеличуйтесь один над одним. І це буде проявою любові. Будемо читати Слово Господнє. От почитаєте, будете вдома послання до Римляна, 12 розділ, починаючи з 9 вірша і далі. І там написано, які є прояви любові брата до брата, сестри до сестри. Там дуже гарно написано. І можна це приложити до себе. І попитати, в мене є таке чи нема такого. Але Слово каже, досягайте. Господь нам дарує час. Господь нам дарує життя. Господь нам дарує святе своє письмо, дивлячись в яке, як в дзеркало, ми можемо бачити свої недоліки. І не тільки бачити, а з допомогою Господа від цих недоліків збавлятися. Хай благословить нас з вами Господь. Хай благословить нас з вами Господь, щоб наша любов, ну хоч трошечки, була схожа на любов Божу. Слава Ісусу Христу! Станемо на наші ноги, попросимо благословіння на це зібрання.